Властивості фоамірану тримати форму малюнка дозволяють створювати композиції, подібні до гравюри. Гравюра – це вид графічного мистецтва, де зображення створюється на твердому матеріалі у зворотньому вигляді, а потім відтискується. Цей метод дозволяє створити багато однакових копій зображення. Пропоную вашій увазі експеримент із фоаміраном у створенні вітальної листівки. І запрошую відвідати наш урок, який я записала для учнів, які займаються дистанційно.
Малювати на форматі А п'ять якийсь весняний малюночок. Це може бути навіть якась листівочка до восьмого вересня. Ось як Ксюша намалювала. Ну покажи. Угу. Ось Кіра намалювала ось такий малюночок. Настя малює. Даша. Злата. Далі, коли намалювали малюночок, добре-добре навести його олівцем. Ось, тому що ми його будемо переснімати на фоаміран. Коли ви намалювали малюночок, от Ксюша намалювала і добре навела його. Так, що ми робимо? Прикладаємо на фоаміран. Ось. Так. Беремо ножиці. Ксюш, потримай камеру. О, от так, молодець. І беремо ось так ось, протираємо ножицями, пройтися кругом, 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 де у нас є малюнок. Не дуже давимо, просто добре, добре, добре отак протерли. Щоб всі детальки наші перезнялися. Ось. Ми ж навели олівчиком контур. Ось. Потім знімаємо, у нас зображення все тут. Якщо щось не дуже видно, можна довести собі олівцем. Ось. Якщо десь там, може, отут буковка пропала, у нас літера. Ось. Потім беремо шпажкою і все гарно продавлюємо по контуру, так, як це ми робили, коли робили просто штампик.
Ось, таким чином. Все. Так, коли ми перевели зображення, продавлюємо його шпажкою. Зображення в нас перевелося в зеркальному вигляді. Тобто, якщо буде навіть надпис там восьме березня, то він буде, коли відпечатається, віддрукується, вже буде такий, як треба нам. Коли ви обвели, можна зробити додаткове таке тиснення і орнаменти, рельєф для вашого зображення. Наприклад, в пелюсточках зробити якісь смужечки, щоб були як прожилочки. Орнамент додати, якщо там якийсь горщик є і так далі. Тобто намалювати те, що, чого не було, наприклад, у вашому малюночку. Далі малюночок наклеїти, коли ви вже все процарапали, наклеїти на картоночку. Можна, щоб картонка була більша. Наприклад, зображення у нас формату А п'ять, а картоночка формату А чотири. Ну, таке може бути. Далі будемо робити все в класі. З моєю цією саморобною подушкою штемпельною. Що ми беремо? Промакуємо добре ось так валік, щоб пропіталось все у нас фарбою. І починаємо. Да, давай, не бійся. Прям добре, добре, добре його профарбовуєш. Угу. Весь, весь, весь. Щоб всі краї, можеш виходити, я навмисно аркуш підстелила тобі, щоб можна було виходити, да, за краї. Ось. І все добре проходимось валіком. Це будемо робити в класі. Тобто вдома не потрібно вимастюватись. Але ви просто будете знати, що, як це робиться. Так, всі краї добре промастюємо. Угу. Так, все зробила? Ну, все. Добре, добре, добре. Далі, клади, да, на місце. Бери оцей чистенький аркуш. Кладемо його, ну, давай десь от, щоб не вимастити в червоне. Прикладаєш. Ось. Добре, так само придавлюєш всі-всі-всі краї. Да. Тепер знімаємо. Ось, і у нас вийшла ось така листівочка. І їх можна зробити декілька.
Тобто взяти ще один, або на зворотньому боці. Візьми ще раз прогрунтуй його. Кіра вже дуже гарно до лиця приклала все. Ось, ще раз його все промастюєш. Всі дивимося, зараз будемо, хто зробить, це встигне в класі зараз, то зробить. Ні, на наступному уроці. Додати ще деталіку тут треба. Тобто не просто обвести, а зроби прожилочки тут, ну, тут якісь рисочки там і так далі. Давай. Угу. Зараз, Ксюша. Ось така листівочка у Кіри вийшла по другому разу. Зараз я перевірю. Давай, так, тепер беремо аркуш, да, перевертай, рівненько клади.
Так?
Ось.
Йо.
І добре, добре, добре прижимаєш з усіх боків, щоб і края перезнялися. Да, і не совгаєш, акуратно, щоб воно не здвинулося. Як здвинеться, буде вже не так чітко все. Угу. Ну, все, знімаємо.
Точно?
Ну, да. Да, можна протерти навіть. Так, да, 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 да. Отак протерти. Угу.
Да?
Все, знімай. О, дуже добре, тільки березня в зворотньому напрямку. Можна його чимось продумати.
Треба.
Да.
Ладно.
Да. Все, нормально, молодець, все,
Спасибо.
Можна я тепер?
збирайся.
А що мені?
Так, можна свої, взяти просто валік і об подушку свою зробити, і все.
Моё.
Не переборщи.
Валік п'ятнадцять гривень стоїть, чи десять. От Влада робить. Це можна зробити і вдома. Вашу подушку штемпельну. Просто взяти валік.
Я думаю,
Я брала валік теж в канцтоварах, він там недорогий.
а чё она так?
Давай, давай, давай. Все добре, змастюю, щоб воно все, все,
А можно картон?
А что она так пнется?
все було. Так.
Я не тяну.
Ой.
А можно картон?
Это красно?
Візьми стару папку там на.
Это красно?
Да, це штемпельна фарба червоного кольору.
Все?
Все, достатньо, став на, туди на місце, не вимастюй руки зря. Так, беремо що, роботу. Ось.
Наталья Ивановна,
І прикладаємо. Почекай.
Не я.
Прикладаємо. І добре, щоб не здвинула, нічого не посунула, акуратно, акуратно.
Хотя можно уйти. А можно уже перчатки снять?
Перчатки вже можна зняти. Ти ж вже все закінчила. Це я з Сонею розмовляю.
Батарею аккуратно.
Угу. Можна потерти отак його. Тільки щоб не здвинула нічого.
Да ну у меня перчатки не
Угу. Ну, давай, знімаємо.
Саю.
Магія, magic. Ось. Це у нас вийшло те, що було намальовано.
Так, Даша.
Красный.
Страшно?
Красный.
А, красний, червоний.
Да.
Так, все. Так, далі беремо аркуш, кладемо, розвертаємо.
А
Акуратненько, щоб рівненько було. М, Дуже добре вийшло. Все, молодець, Даша.
А вот зачем?
Так, Ксюша. Експеримент.
Це завдання просто експеримент із матеріалом і таке поверхневе знайомство із технікою гравюри для учнів молодших класів. Вся робота над листівкою у нас зайняла одне-два заняття. Для старших учнів можна ускладнити це завдання вирізанням деяких елементів із основи фоамірану, що може зробити композицію більш виразною. Ну а ми отримували задоволення і позитивні емоції від самого творчого процесу, а також мали можливість створити не одну, а декілька листівок і подарувати матусі, бабусі, сестричці і навіть вчительці в школу. Через такі нестандартні завдання учні відкривають для себе світ творчості та мистецтва, де вони перетворюють свої уявлення на реальність від моменту створення першого малюнка на папері до виготовлення штампу і нанесення його на папір. Учні занурюються в процес, що наповнюється емоціями та відчуттями. Ця техніка не лише дозволяє їм випробувати свої мистецькі здібності, але й підкреслює важливість кожної деталі та уваги до дрібниць. В результаті учні отримали не лише вітальну листівку, але й маленький шедевр, що мав власний характер та мистецьке звучання.